Сьогодні на огляді два фумігатори Nitecore E M R нуль п'ять TAC і E M R нуль шість TAC. Різниця між пристроями полягає в тому, що перший нуль п'ять живиться від павербанку, а другий нуль шість має власний акумулятор на тисячу вісімсот міліампер годин. Але технічно обидва пристрої досягають однакового результату – захист від комарів до п'яти метрів. В їх комплектації вже входять по три пластинки репеленту. На пакуванні можемо побачити діючу речовину – пралетрин. Саме ця діюча речовина серед існуючих на ринку визнана науковцями безпечною для людей і домашніх тварин. Але все ж таки фумігатори заборонено використовувати у замкнутому просторі. Пристрої використовують при активних видах відпочинку, таких як кемпінг, рибалка або пікнік. Активація пристроїв дуже проста. Розпаковуємо репелент, вставляємо в пристрій, під'єднуємо повербанк у випадку з моделлю нуль п'ять і подвійним натисканням вмикаємо пристрої. Система нагріву починає працювати і вже через десять хвилин після активації фумігатор починає діяти, відлякуючи комарів. В комплектації фумігаторів також входять кліпси, завдяки яким їх можна чіпляти на кишеню, ремінь або тактичний рюкзак. Їх вага незначна – сорок шість та дев'яносто вісім грам. У випадку з моделлю нуль шість, двічі натиснувши на кнопку живлення, можна перевірити стан заряду акумулятора. Зелений індикатор почне блимати, показуючи напругу батареї. Під час роботи пристрій покаже, коли напруга буде низькою, швидким блиманням синього світлодіода. Заряджається фумігатор через порт ю ес бі сі. Конструкційно поверхня зони нагріву розташована близько до москітної пластини, що підвищує ефективність випаровування. Фумігатори сумісні із різними розмірами пластин за рахунок збільшеної площі нагріву, що також створює більш рівномірне нагрівання пластини, забезпечуючи кращий захист від комарів, а подвійний розмір пластини дозволяє використовувати її двічі. Корпус фумігаторів має клас захисту ай пі ікс п'ять. В комплектації пристроїв входить кліпса, кабель ю ес бі сі, три пластини репеленту і інструкція. З вами був канал Nitecore Україна. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей!